Всім доброго вечора. Не знаю, кому наскільки буде це відео цікавим, але вирішив зняти. Зайшов ось такий конвертер. Зрозуміло, раз зайшов, значить в несправному стані. Бахнуло так, що просто тільки дим пішов. Вигоріло все. Вигоріло все. Сама велика е, болячка в вигорівшому, ну там видно так, тільки ніжки одні повідлітали. Стабілізатор, як ви можете бачити. Так як стабілізатор вилетів, то не можна прочитати його маркировку. Раз не можна прочитати його маркировку, то що робити? І от саме це і є темою відео, як знайти маркування вигорівшої деталі. Е, ну, по-перше, не треба битися головою в стіну і думати: о, блін, капець, все, я цього не зможу зробити. Ну, є методи. Почнемо спочатку. Маркування на ньому не розгледіти, він обвуглився, ножки повідвалювались, коротше, маркування відлетіло. Пошук по моделі, тій, що на кришці написано, дав кілька збігів, але, скажімо так, схему і саму деталь виявити не вдалося. Ну, значить, підемо далі іншим шляхом. Ось я продемонструю ю ка ес, оцей преобразователь, ось на нього там є кілька ссылок, але всі, як ви бачите, тільки магазини. Схеми я шукав, шукав доволі довго на нього, не знайшов. Ось ці схеми, вони теж там, ну, ні, ні про, ні про що і ні до чого. Значить, в мене є ось така китайська платка стабілізатора на базі ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість. Якраз з його схемою проблем немає, його схеми є кругом. Ось ел ем двадцять п'ять дев'яносто шість і вся його обв'язка.
Бачите, навмисне загострюю вашу увагу на цьому. А тепер беремо і відмальовуємо шматок схеми. Ну, тут її небагато, можна і всю схему. Ось цієї деталі. Тобто мікросхема у нас має п'ять ніжок. Ось цих три і ось цих дві. Відмальовуємо один, два, три, чотири, п'ять. Значить, з першої ніжки у нас там пішло три резюка в різні сторони. Ось цих три резистора. Один на сотню кілограм, другий на двадцять три кілограма. Третій там не можна розібрати маркування, але він там на вісім і два, тільки непонятно чого, мегаома, здається. Там теж він трішки постраждав. Е, перший резюк іде через ось цей плоский конденсатор плівковий, пленочний, да, іде на п'яту ножку. І, і малюємо далі, не буду поки що спойлерити, ми ще ж не знаємо, що це куди йде. Да? Е, друга ножка йде, друга ножка, ось велика така доріжка така велика. Оп, тут у нас діод випаяний, ось він, який теж, до речі, пробитий. Ось такий діод Шоттки. Друга ніжка йде на дросель. Ось він. І через вихідний конденсатор, дросель, інша нога дроселя, конденсатор. І пішов на вихід. Ось ця контакт цей відповідає за червоний провід. Це вже вихід пішов. Тобто другу ніжку пишемо, що це у нас деяка індуктивність, потім деякий капасітор і пішов на вихід. Третя ножка. Третя ножка, як ми можемо бачити, контачить із обвідним контуром, це ground. Він же ж земля, G N D ground. Четверта ножка у нас Так, це ми це і перша, друга, третя, четверта, четверта ножка. Тут і тут. Це вхід. І через резистор іде на, блін, погане освітлення. Вхід. І четверта нога зв'язана з резистором і з реле. Значить, раз, два, три, чотири. Малюємо резистор. Він у нас оранжевий, оранжевий, коричневий. Оранжевий, оранжевий, коричневий. Оранжевий три, оранжевий три і коричневий множимо на десять. Тобто триста тридцять Ом. З допуском там. Та, неважливо, в принципі. Допуск то таке. нуль нуль п'ять сірого кольору, нуль нуль п'ять допуск. Тобто триста тридцять Ом. Пишемо триста тридцять без приставки. Ну, я так просто позначаю. сто ка, сто кілоом, триста тридцять, значить просто триста тридцять Ом. Все. Ми відмалювали шматок схеми. Да, я не пишу там связуючих е- е- токоограничительного резистора на діодік, е- це захист від переполюсовки. Тобто я вже цих всіх моментів не відмальовую, воно мені зараз тут не потрібно. Мені треба визначити маркування ось цієї всієї, ось цієї от деталі, яка штрихами обведена, да? Мені треба визначити маркування. А далі ліземо в інтернет. Для порівняння беремо те, що у вас є наглядно під рукою. По-перше, що це таке? Це ось написано D C D C конвертер D C двадцять чотири to D C дванадцять. Значить, розуміємо, що це займе деякий період часу, але ліземо в інтернет і починаємо шукати. Тобто преобразователь з двадцяти чотирьох на дванадцять вольт. І погнали, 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 погнали.
Е, якщо є якийсь із преобразователей під рукою, приветствується. Мені, от, допустимо, повезло відразу. Я взяв двадцять п'ять дев'яносто шість, забив в гуглі схему. Ось вона ця схема. Ось вона, мишкою показую. А ось її типова обв'язка. Шукаємо спільні риси. Перший він. Він це voltage input. Тобто перший у нас плюс вход. І на схемі плюс вход. І тут дванадцять вольт плюс вход. Друга ніжка. Output. Бачимо через дросель, через конденсатор і output пішов. У нас друга ніжка, давайте їх підпишу. Перша, друга, третя, четверта і, і п'ята. Блін, дуже зручно дивитись в камеру і писати на листочку. Друга ножка L це выход. Друга ножка L, ну, через конденсатор выход. Третя ножка ground. Третя ножка ground. Четверта ножка feedback. Четверта ножка через регулюємий. Ну, це ось цей підстроєчний резистор, синій цей квадратик. Під, через підстроєчний резистор. У нас же ж четвертий іде через триста тридцять на е, релейку. Е, релейка тут просто замикає, і через резистор ми отримуємо е, ограничення напряження. Я забув уже навіть, як реле на схемі позначається. Будете розуміти, що ось це реле, е, ось цей резистор великої потужності, ось він такий масивний. Це означає, що він великої потужності. Ось цей резистор задає, е, це як в транзистора. Ось ми маємо транзистор, маємо три ноги, і якщо це вхід, То від входу до бази, до середнього виводу, поставимо транзистор, ой, резистор, який е, буде задавати, ну, тут два, допустимо, резистора, да, буде ділитель напряження, який буде скидати напругу від вхідної, ну, в залежності від номіналів, так, буде скидати напругу, і на затвор буде приходити якась понижена напруга. Тут в даному випадку вона фіксована, тобто ми через, ну, можна підставити формули, порахувати, через цей резистор на четверту ногу у нас прийде якась определенне якесь напряження, яке буде відповідати дванадцяти вольтам на виході. Тобто стабілізатор, отримавши якусь ось цю напругу, видасть нам дванадцять вольт. Тому що в нас стабілізатор двадцять чотири дванадцять. В даному випадку в цій мікросхемі резистор підстроєчний, але й напруга вихідна змінюється в межах від там чотири і сім вольта до тридцяти, здається, до тридцяти вольт. Ні, напевне, менше, напевне, до двадцяти п'яти, бо кон-, а, конденсатори по п'ятдесят стоять, значить тридцять п'ять. тридцять п'ять. Тобто тут резистор підстроєчний, тому у нас коливається напруга. Тут просто подається вже фіксована напруга і маємо фіксований вихід. І п'ята нога у нас через конденсатор, через резистор зв'язана з першою ногою. Тут просто on-off позначено. Тобто є напруга, працюємо. Нема напруги, не працюємо. І таким чином шукаємо, які можуть підходити ще. Я знайшов їх кілька, ну, схожих схем. Знайшов, до речі, оригінал. Так, а, це мій діод Шоттки, який згорів. І знайшов оригінал з ось такою схемою. П'ята нога, конденсатор і резистор. Ось. П'ята нога, конденсатор і резистор. Зв'язано з першою ногою. Ось, будь ласка, з першої резистор, конденсатор на п'яту.
З першої резистор, конденсатор на п'яту. Тобто ось таким чином. Зараз зариюсь більш о, детально, більш детально зариюся в схемки, подивлюся, чому п'ята нога on-off. Тут, бачите, все, все написано. Що до чого, які резистори можна ставити, як ось рекомендує ставити для захисту, щоб вхідна напруга він не шарахнула напряму на вихід, тірістор поставити. Ось таким чином. Тут я десь спрощену схему бачив. А, о, во. В самому початку. Він, out, ground, V плюс це ось ця наша регулюема напруга, ну або встановлена через резистор. І ось цей standby. А standby це наш on-off. Во. Значить, все підходить. Ну, ось наш standby на п'ятій ножці. Значить, ми можемо сміливо використовувати ось цей стабілізатор. Ось тут. Ще довго прийдеться з ним погратися, тому що діод згорів. Ну, слава Богу, резюків у мене всяких вистачає. Діода такого потужного, він тут на корпус через термопасту був. Діода такого потужного у мене зараз немає, на жаль. Треба перемотати дросель, замінити від гріха подальше конденсатори, купити ось такого діодика, купити оригінального або поставити будь-якого підходящого іншого стабілізатора, гарно зафіксувати його через термопласту. Ну, робота є, робота є, але нічого складного, важкого в цьому немає. Тому не бійтеся, не святі горшки ліплять. Всім гарного вечора. Та вже ночі. Ха. двадцять, двадцять два тринадцять. Вже на добраніч.